Ну що, друзі, оголошую гревел сезон відкритим. Як ви бачите, я вже на гравійнику. 9 березня. Тестова покатенька. Сьогодні так проїду небагато кілометрів. Вже десяточку накрутив до цього місця. Вчора виїжджав, було набагато спекотніше. Навіть у мене велокомп'ютер показував 25. Ой, вітру такого не було, як сьогодні. От. Вже така весняна гарна погода. Але не вистачає зеленухи на деревах, травички зеленої. Нічого, думаю, що до кінця березня має щось уже зазеленіти. Вже буде більше настрою на покатеньках. Подивився в лісі, ну болото ще стоїть. Ще не покатаєшся по лісу. Ще не просох ґрунт. Тому будемо сьогодні так асфальтами кататися, дорогами. Тут біля Іванківців то дорога вщент убита. На гравійнику так місцями не дуже комфортно. На МТБ тут було б нормально. О, це тут дорогу за зиму прям розбили вщент. В минулому році було ще не так, ще по-божеськи. А зараз прям, блін, хлам. Друзі, ви тільки подивіться, що досі лід стоїть. Та воно, в принципі, не дивно. У кінці лютого тут такі морози були, що 10-12 градусів тиждень трималося мінусу. То лід ще досі не зійшов. Так, ось мій гравійник NS Bikes на нових потужних покришках Schwalbe G-One Overland 365. Виглядають прям дуже файно, мені подобається, як велосипед виглядає в цілому. Да, і катять класно. Я зараз накачав заднє 3 атмосфери, переднє 2,7 десь приблизно, 2,8, 2,7. По асфальту катять супер. А якщо так виїжджати на ґрунт, от проїжджав, там ділянка була невелика така з гравієм, то от на таких ділянках приблизно треба робити менше. Заднє можна там 2,7, переднє 2,5 робити, тоді буде воно на ґрунтах комфортніше їхатися. От, а так, накат чудовий.
От я ще, до речі, замінив передню зірочку, поставив на 36 зубів. У мене стояла на 38. Зараз розганятися так стало легше набагато, і обхильчики покраще вже заїжджаються, не так важко. Я хочу сказати, що у мене на тому гравійнику Kelly Suit, який у мене вдома лишився в Новій Каховці, у мене там стояла система 105. Там було дві зірки 34-50, то в цілому я завжди катався на 34 і було мені норм. То тут 36, я думаю, що класно буде. От. Проварив, правда, ще минулого року перед закриттям сезону ланцюг у парафінівій суміші Max Wax. Я думаю, що я до літа буду кататися, потім десь літом проварю. От, також замінив колодки на цих гальмах Fun One Pro 5. Тут у мене стояли там напівметал моцув. Щось вони в мене скрипіли, і мені один з підписників якось в коментах написав, що щоб я купив оригінальні шиманівські органічні. От, і якраз я їх зараз поставив, і немає ні скрипу, нічого, тормозять класно. Ще, правда, до кінця не притерлися. От, я вже думаю, десь там кілометрів за 50-100 вони мають притертися, будуть гальмувати чудово. Я собі на новий сезон придбав оцю джерсі таку на флісі, і якраз у мене під низом ще термобілизна. В принципі, два слої зараз, і мені комфортно їду. От. Кому цікаво, посилання залишу на AliExpress в описі до цього відео. Брав елічку, як завжди, на свої параметри. У мене обхват грудей 102 см, зріст 178 см, вага 76 кг. Сидить ідеально. От рукава можете побачити, не короткі, не довгі, саме раз якраз закривають зап'ястя. Якщо вітер, то не задуває. Їду прямо зараз, да, вітерець є, але мені комфортно. От. Ну, можна ще сюди зверху одягати жилеточку якусь, непродувайку, вітровку. Ну, мені, в принципі, норм. Їду зараз в цілому нормально.
А це ось продовження цього ставочку, але вже інша локація. Це між селами Іванківці і Олешин. Бачите, яка земля ще грязна. В лісі таке ж саме твориться, то зараз поміж селами десь по лісу краще не їздити, бо можна в'їхати в гімна <laughs> і потім не виїхати. В принципі, доволі непогана локація. Це місце для рибалки, я так розумію. Оцей пірс. Бо я коли літом катаю, тут місцеві доволі часто рибалять. Воно ставочок. Ну, лід уже такий вже ненадійний. Воно. Зараз перевіримо. Да, все вже провалюється, вже не походиш. Така херня стрьомна. Ще трішки вже нічого не залишиться. Така краса. Я сьогодні, в принципі, так особливо багато не планував нічого знімати. Так чисто виїхати, розім'ятися на гравійнику, бо треба вже потихеньку вкатуватися, розкатуватися. У мене так виходить, що я десь приблизно от до початку літа, десь середина літа, я вже так більш-менш набираю форму. Ну, там уже дальняки, там по 100 кілометрів вже нормально можна катати. От, а так от зараз на початку сезону, після зими важкувато, особливо коли заїжджаєш на обхильчики, то воно відчувається. От, дихання так важке. <laughs> Це при тому, що я не палю, не вживаю алкоголь. От, на здоровий організм все одно без постійних тренувань воно важкувато. О, була така у мене думка, що придбати собі на зиму велостанок, але щось так воно в мене так і не дійшли у мене руки до того велостанка, тому я зимою так от на МТБ ви бачили, як я виїжджав, то по снігу, там, то по льду <laughs> катався. Можна сказати, і те непогано, що потрішечку катаєшся, підтримуєш форму. <clears throat> Ну, а зараз вже весна, туди-сюди вже розкатаюся, до літа буде нормально все. Хочу, друзі, вам порадити ось таку корисну штуку, хто катається у вітряну погоду багато кілометрів. Це гігієнічна помада Nivea. Я от вчора виїжджав, був вітер, блін, губи так обвітрилися, сьогодні намазав і вже набагато краще. Зараз от на початку весни вітер такий сухий і їдеш, воно обличчя пересушує, особливо губи сушить. От, їдеш їх постійно облизуєш, потім на вечір <laughs> відчуваєш, що губи пекуть, тому треба от такими речами користуватися. В Аврорі, ой, ні, в Аврорі, в цьому, в магазині Єва мені Таня купувала.
То класна річ, можу радити. Помазав і поїхав. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, скільки ви в цьому році проїхали за день під час першої поїздки, якщо от так само, як я, виїхали на гравійнику перший раз. От. Ну, я не рахую то, що я там на МТБ катав, я рахую то, що от на гравійнику я приїхав. Ну, у вас може бути шосер, може бути МТБ. От, якщо ви перший раз виїхали, відкрили сезон, напишіть, будь ласка, скільки кілометрів за день ви проїхали. Бо я поки що так лайтово, вчора 30 на гравійнику, сьогодні десь 30-ка буде. Ну, це так, чиста розминка. От, поки я розкатуюсь, набираю форму, а там вже будемо більше кататися. Тому пишіть. Да, важкувато після зими підійматися в обхили. Фу, наче і градієнт невеликий 5%. Фух, але щось важкувато. Да, дивлюся, прям за цю зиму дороги конкретно порозбивали в селах. Яма на ямі. Минулого року тут катав, такого не було. Жесть. Прям от сильно порозбивали. Я думаю, це скрізь по селам така ситуація, де були погані дороги. Ух. Да. Електровелосипед би зараз. Все, я знову повернувся у місто. Отже, сьогодні така була лайтова покатенька, без усілякого екшену. На рахунок гуми Швальби хочу сказати, що я в цілому дуже задоволений. Єдине, щоб трішки збавив тиск для більш комфортної поїздки. Але в порівнянні з ВТБ Riddler, які у мене були, вони однозначно набагато краще катять. По проходимості, по ґрунтам, ну, десь так само, а по швидкості, ну, звичайно, трішки уступають Panaracer Gravel King. От, ну, в цілому я дуже задоволений, мені все подобається. Добре, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, заходьте також у мій Telegram, Instagram, бо я там частенько викладаю відео коротенькі, які не потрапляють на мій YouTube канал. Тож, тримайтеся, всіх обійняв і пока.